Пропонуємо вашій увазі навісний замок від чеського виробника TOKOZ. Модель TOKOZ Omega п'ятдесят. Замок постачається у заводській упаковці типу блістер. Замок може бути у двох модифікаціях. Модифікація перша – це навісний замок без циліндру і ключів. У таку модифікацію можна докупити напівциліндр ДІН профілю будь-якого бренду, наприклад, mul-t-lock або abloy, і побудувати систему один ключ із замками, що вже є в наявності. В комплект входить сам корпус замка та болт під шестигранник для кріплення циліндра. Посадковий отвір під циліндр знаходиться у нижній частині. Установка циліндра не викликає жодних труднощів і займає лічені секунди. Для того, щоб витягти із замка циліндр, обов'язково потрібен ключ. Ще раз повторюю, що дана модифікація ідеально підходить для створення системи один ключ або майстер-ключ, побудованої на замках та циліндрах будь-якого бренду. Модифікація друга – це навісний замок із циліндром та ключами від компанії TOKOZ. Відразу готовий до використання. У комплект входить замок із циліндром, три ключі TOKOZ та кодова картка для виготовлення дублікатів ключів. Тут слід зазначити, що при необхідності в цій модифікації також можна замінити лічинку замка на серцевину будь-якого іншого бренду. Або, наприклад, у разі втрати ключа можна перекодувати циліндр під нові ключі, або просто встановити новий циліндр, не змінюючи сам замок. В обох модифікаціях корпус замка виконаний із цинкового сплаву. Дужка замка зроблена із загартованої сталі, має товщину вісім міліметрів та висоту п'ятдесят міліметрів. На замовлення висота може бути більше. При відкритті замку дужка вискакує під впливом пружини та обертається на триста шістдесят градусів. Закривається замок без ключа, просто натисканням на дужку, що дуже зручно. Сподіваємося, цей огляд був вам корисний. Тому не забувайте поставити лайк та підписатися на наш канал.